Заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту та його родині не виділили двокімнатну квартиру у Луцьку, адже рішення не набрало необхідної кількості голосів, не вистачило одного голосу.
Поранення після перемоги не треба ліквідовувати, а міжнародні договори для таких моментів.
Його підтримали тільки дев'ять із чотирнадцяти присутніх.
Ну і ще одне на закінчення хочу сказати, що ми розуміємо, що е, питання корупції є досить болючим, ми бачимо, як
Про це йшлося під час засідання виконкому Луцькради у середу дев'ятнадцятого липня. Нагадаємо, що Григорій Пустовіт був у списку на виділення житла для військовослужбовців. Йому, дружині та синові хотіли виділити двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова. Депутатка Луцької міської ради Алла Доманська під час засідання виконкому заявила, що до цього рішення є багато питань, зокрема і до Міністерства оборони та самого механізму виділення квартир.
Жодних норм, жодних законів, адже черга існує, люди у ній знаходяться.
До того ж, вона звернула увагу на те, що служба у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та дві тисячі двадцять третьому році відрізняється, і краще думати про те, як забезпечити житлом військових, які воюють зараз.
Скажімо так, ми які мають такі документи, ви знаєте, я думаю, що
По-друге, питання також Нараду до самоврядування, про те, що
Вона закликала членів виконкому прийняти правильне рішення та не виділяти квартиру. Нагадаємо, луцький міський голова Ігор Поліщук у коментарях на сторінці волонтерки Ольги Валянік написав, що квартира, яку мав би отримати Пустовіт, є на балансі Міноборони. Квартира вже надана Григорію Пустовіту рішенням комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців З С У. Ця квартира куплена за кошти Міноборони, є власністю Міноборони і розподіляється згідно внутрішньої черги Міноборони, що й затверджена рішенням комісії. Ні міська рада, ні виконком не має до цієї квартири жодного відношення. Розгляд цього питання на виконкомі є рудиментом Житлового кодексу У Р С Р, який досі діє в Україні, зазначив він. Нагадаємо, зараз заступник очільника обласної ради зареєстрований у гуртожитку на вулиці Привокзальній. Крім того, у дві тисячі шістнадцятому році Григорій Пустовіт купив квартиру у багатоповерхівці на вулиці Арцеулова у Луцьку за один мільйон триста тисяч гривень. Тоді він пояснював журналістам, що купив житло для дочки, а сам там, цитуємо, часом живе.